Іван Павленко "Від роду до роду", розділ 3, частина 5.1 "На посаді комірника", читає Nataliia Byzova. У грудні 46-го року у нашому житті настав перелом. Мене призначили комірником колгоспу. У ті голодні часи то був майже порятунок. Тепер усі наші продовольчі проблеми відпали самі собою. У нас був хліб, якась крупа чи пшоно, олія, але жили ми скромно, тримали кабана і свиноматку, десятка півтора курей, а пізніше, як перейшли у свою хату, придбали і свою корову. Я щоденно, зранку до вечора, був на роботі, а влітку і восени працював майже круглодобово. Поступало з поля зерно, його підсушували на току, вдень і вночі очищали віялками, а посівний матеріал ще й на трієрі. На фото Іван і Шура Павленки в 1946 році. Клубний драматичний гурток довелось передати Прокопенкові. Та з першого ж дня після одруження ми з Шурою почали думати про те, як нажити свою власну хату. На її городі стояв недогорілий зруб. Під нього можна було підвести нові підвалини, зробити новий дах, і буде хата. Я подав заяву до управління колгоспу, і мені дозволили зрізати одного дуба і вільшини на дах. Дуб стояв в острові, високий, стрункий. Найняті мною люди спиляли його і окремими частинами перевезли до майстерні, де й розпустили на підвалини. А вільшини я натягав волами з лугу удвох з Митрофаном. Договорив лохвицьких майстрів, випили і могорич, але добудувати колишню Самійлову хату не довелося. Якось мені сказали, що продає свою хату Федір Погуляїв, а сам збирається переходити до своєї одинокої матері. Я зустрівся з ним, довго торгувалися. Хата зовні була непогана і у гарному місці стояла, на Мигалівщині, де були родючі городи. Хата була крита залізом, поставив її до революції Антін Филимонів, якого у 30-ті роки розкуркулили і вивезли на Соловки. При хаті стояли ще дві будівлі – хлів дерев'яний і кирпичовий влазний погріб, на якому був ще хлівчик. З Федором ми зійшлися на ціні 16 тисяч карбованців, продали материну комору у Лохвицю за 7 тисяч карбованців, Шурин саж Момоту Тимофію Івановичу за 1000 карбованців, решту грошей зібрали, продаючи урожай з двох огородів, у матері 50 сотих і у Шури 35. І пообіцяли Шурин зруб і те дерево, яке підготували для даху. У квітні місяці приїхала додому мати, і ми з Шурою зразу ж перебралися у свою хату.
У Шури була ще самійлова кровать, перина й подушки, стіл, дві лави, два стільці, шафа кухонна, ослін. А через деякий час Пантелеймон Ярового зробив нам добротну кровать. Тим часом повним ходом ішла весняна посівна кампанія. І тут я ще раз наочно переконався, як бідно жили люди, як вони голодні і виснажені, працювали зранку до вечора у полі. Їсти їм не варили, а видавали в кінці дня на руки по 200 грамів вівсяної муки. У коморах більше нічого не було. Жито, пшениця, ячмінь, гречка, просо, горох – усе ще минулої осені пішло державі у рахунок почесної в лапках хлібоздачі та натуроплати. Одного фуражного вівса залишилося трохи для коней та свиней. Ото його й видавали тим, хто виходив на роботу. Бригадири ввечері приносили списки, і я відважував кожному щасливому в лапках, як писали газети, колгоспникові оті 200 грамів фуражної дерті. Одержували її мовчки, з затаєною злістю вчорашні фронтовики-переможці, а також вдови тих воїнів, які полягли у боях, захищаючи рідну землю і тричі прокляту радянську владу. Було, зберуться дядьки біля зерносховища, де видавалися щоденні наряди, кому і куди йти на роботу, і починають говорити, як далі жити. Деякі фронтовики, пам'ятаю, казали, що Жуков обіцяв, ніби колгоспів більше не буде, якщо переможемо ворога. Та вони залишилися як засіб викачування усіх плодів селянської праці для здійснення примарної ідеї світової комуністичної революції. У 1947 році, у червні, народився син Гриша. Після пологів Шура була дома до весни 1948 року. Тоді її на колгоспних зборах обрали вихователькою у яслах. За цю роботу нараховували 0,75 трудодня, за роботу листоношею їй раніше нараховували стільки ж, а коли працювала санітаркою, то платили 180 карбованців за місяць, в той час як пуд муки коштував 600 карбованців. Шура і зараз пам'ятає ті пісні, які співала зі своїми вихованцями під час прогулянок. Я лисичка, я сестричка, не сиджу без діла, я гусятка пасла, полювать ходила. А сьогодні у неділю треба відпочити, своїх діток малесеньких треба накормити. А щоб краще, а щоб краще було в нашій хатці, треба піти у гаєчок, квіточок нарвати. Або ж через міст перейти треба нам малят, щоб грибів, щоб грибів в лісі назбирати. На місточку вовчик спочиває, на місточок діток не пускає. Він гарчить, він гарчить, клацає зубами. Не пущу, не пущу діток за грибами.
Вийшов козлик з зеленого гаю, він сердито вовчику гукає: «Заколю, заколю я тебе рогами, затопчу, затопчу я тебе ногами». Вдарив козлик вовчика рогами, покотився вовк у воду прямо. Ми йдемо, ми йдемо мостом через річку, несемо, несемо козлику травичку. Ой, спасибі, козлику рогатий, що поміг нам вовчика прогнати. Популярними у яслах були ігри «Гуси-гуси додому», «Котик і мишка», «Подоляночка». У 1959-60 році Шура працювала завідуючою дитячими яслами, і за це їй в день нараховували один трудодень. Літом, як починалися жнива, пішов з поля до зерносховища перший хліб. Вагарем на токах була Ольшанська Тетяна. Одного разу останню підводу з пшеницею вона направила до мене без накладної. Сказала, що темно, і випише завтра вранці. З цього резерву, в лапках, я змолов собі і їй по мішку борошна. Допомагав, як міг, і матері, і родичам. Люди хоч і боялися тюрми, все ж ризикували і насипали зерна на токах у кишені, пазухи, вважаючи його своїм кровним, заробленим нелегкою працею, і тим рятували себе і своїх дітей від голоду. Очевидно, знали і у верхах, особливо на районному і обласному рівнях, що сільський люд перебуває на межі виживання. Тому вперше за повоєнні роки дозволили нарахувати колгоспникам по пів кілограма зерна на вироблений трудодень. То вже був міні-порятунок. Тим часом наш Віктор ледве перейшов у 10 клас. Особливо відставав він з математики, тому дядько Олексій забрав його на рік до себе на сахзавод. У свій час мій батько допомагав йому, як він учився в університеті. Дядько за фахом був учителем фізики і математики, і за рік він так підтягнув Віктора, що той поступив у Київське артилерійське училище. Але й мені доводилося допомагати дядькові матеріально, тобто утримувати Віктора. Навесні 47-го року повернувся з армії ще один мій довоєнний товариш по вечорницях Соколовський Степан Михайлович. Служив він на флоті і був старшиною першої чи другої статті. Красивий, стрункий моряк та ще й танцюрист хвацький. Не тільки морське яблучко, а й будь-які парні танці виконував бездоганно. Дівчата були просто у захваті. Але він вибрав одну Солонуху Гальку Павлівну, дочку голови колгоспу. Весілля було гучне і багате. Павло Йосипович узяв з комори два мішки білої муки для себе і для сватів, літрів 10 олії. Як він це проводив у бухгалтерії, не знаю. Я був у Степана дружком і до того дотанцювався, що відлетіла підошва від чобота.
Жінки підв'язали її перевеслом для сміху. Степан повернувся з армії членом партії. З його приїздом у селі утворилася партійна організація, до якої входили Заєць, голова сільради, Романенко Іван Андрійович, фельдшер, Павленко Митрофан Іванович, фінагент, і Степан, який став агентом у Повмінзау. Секретарем парторганізації був Романенко Іван, зять дядька Петра. У кінці жовтня 1948 року виповнювалося 30 років ленінського комсомолу. Кращим комсомольцям були вручені грамоти райкому, а також подарунки від колгоспу – фуфайки, чоботи, платочки. Мені було вручено грамоту ЦК ВЛКСМ та Міністерства сільського господарства. Того ж року мене було обрано членом бюро Лохвицького райкому комсомолу, і я ним був до листопада 1952 року. Розпрощався я з комсомолом на 30-му році свого життя. Що ж дали мені роки перебування у комсомолі? Дали дуже багато. Недаремно кажуть, що життя – найкращий лікар і порадник. Після полону та пов'язаного з ним сталінського остракізму я у молодіжному середовищі поступово відроджувався і набирався сили, яка буяла у мені і шукала виходу, до чого прикластися і у що перелитися. Треба сказати, що у ті часи людей з середньою освітою навіть у районі було небагато. У райкомі комсомолу перший <clears throat> і другий секретарі працювали після закінчення педагогічного училища, а заворг Григорій Шумило мав лише 8 класів. З 30 працівників райкому партії вищу освіту мали тільки двоє – секретар райкому, який відав ідеологію, та зав відділом агітації і пропаганди. У решти середня або незакінчена середня. А про село нема що й говорити. Переважна більшість молодих людей мала 4 класи або й того менше, і доучуватись не збиралася або й не могла. Тому на цьому фоні я помітно виділявся, особливо у селі. Мої знання, життєвий досвід і практична діяльність швидко проклали мені дорогу до службового зростання. Секретар райкому Самоздрам вніс мене у списки резервних голів колгоспів. Пройшов я у комсомолі й своєрідну школу молодого політбійця, майбутнього партократа. Умів добре складати плани роботи, постанови зборів, а головне – красномовно говорити.